І всім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми будемо разом святкувати Хеллоуін у Майнкрафті. Але перед тим, як почати, я попрошу вас швиденько підписатися на канал, написати якийсь цікавенький коментар і поставити лайк. А ми будемо починати швиденько. Заходимо. До речі, не дивитися, якщо в мене буде розряджатися телефон. Так, от тут от він. На жаль, минулий запис він зникнув. Тому я попрошу вас зрозуміти мене. Мені самому дуже шкода, що якби так сталося. До речі, кому цікаво, можете почитати всякі штуки про Майнкрафт. До речі, я зроблю сьогодні біт. Обов'язково. Куди я зайшов? Я зайшов не на Геловін. Я зайшов кудись неясно куди. Швидко, давай завантажуйся. Я не хочу, щоб у нас був отакий світ для святкування Геловіна. Так, не підійде. Коротше, швидко. Це жах. Ну, бачите, оце от Бендіс Демон. Або Siren Head. Ми не хочемо такого. От тут от. Бо просто жах, як незручно. Якраз до Геловіна підходить. От якби. Це от бачите, оце надпис, а також дуже незручно перезаходити із світів. Типу, це дуже довго завантажується. Зазвичай. І досить важко. До речі, хочу вам сказати, що я скоро почну знімати відео по Roblox і попрошу вас написати в коментарях, якби в якому форматі мені знімати по них відео. Це, до речі, вже буде не на телефоні, а на комп'ютері. Знов я не там. Знову. Чому це відбувається? Нащо? Ех. Я хочу відпочити. От тут, от. Це вже точно той. Прошу вибачення за таку довгу затримку.
Та, м, уам, пам, пам. А, о, о, о. Ва, м, м. Я зроблю біт. Я хочу зробити біт. Так чекаю, чекаю. Ура, нарешті. Тільки б це було воно. Якщо це не воно, я не знаю, що зроблю. Фух, це воно. I am so happy, бо це воно. Так. Ми так. Просто послухайте.
Ну, як вам цей біс? Мені сподобалося, якщо чесно. А як вам? Знову ж таки напишіть свою думку у коментарях. Так, значить, що далі? Піде. Що ми побудуємо, а? Я хочу побудувати оце от щось тут. А, так, які там ідеї Геловіна я колись дивився в древньому році. Так. Що на Геловін роблять? Викликають духів. Щоб вони за них підготувалися до Геловіна. Так, ну давайте ми побудуємо фейковий тотем Геробрайна. Геробріна насправді. Так, що там треба, я вже забув. Я так давно його не будував. Фейковий тотем. Так, що там ще треба? Здається, треба ще незрак. І начебто все. А нам не підходить така штука. Якщо що, ця підставочка, то не є частиною тотема, це вже я сам зробив так, щоб. Що там треба робити? Це щось типу то. Так, відійдеш служку. Ти так набридаєшся? Ця ж служка мені набридає. Так. Начебто так. Так. Підпалюємо. І тут бабахає гром блискавку, уявляєте? Мені переляк. Ну, але, звичайно, що нічого не працює. Так, давайте я подивимось.
Мелодія Геробрайна. До речі, а в блока Редстоуна є якби оця от штучка. Звучить як? Ні, не звучить, на жаль. Мені цікаво, чи звучить пічка? Напевно, що ні. Вони звучать майже однаково. Ну, все одно цікаво, як пічка цілої. Так, що ж би нам ще побудувати? Точно. Привидів. Ось так. Ой. І треба ткацький верстат. І, звичайно, що чорний. Так, починаємо ми з. Чому я це зробив два рази? Так. Далі. Так. Скільки я вже разів за це відео сказав так. Чому? Стоп, так. Нам треба ще білий. Так, от це от так от.
Та ні. Чому в мене так лагає? Щось типу того. Начебто ви. Давайте подивимося, як це виглядає. Ну, досить прикольно. Мені здається, що буде. А воно так от. От так от. Фух. Ну, щось типу того. А що це за яма? Ну, значить, що нам ще треба зробити? Це зіграти ще один біт. Яку платівку мені на цей раз обрати? Давай оцю от. Давайте оцю. Так собі. Чесно кажучи. Але й не найгірше.
Для Геловіну. Так. Що ми зробимо? Відьмину халупку. Ну, якби до цієї пісні, яку я зараз якби біта не знайдеш. Біта для нього не написешся. Так от, так от. І сама відьмочка. Де вона тут? Зомбі сатана фантом. Де відьма? Фух. Я вже думав, куди вони поділи мою відьму. Так, відьмина халупка. Один, два. Один, два. Один, два. Так. Так.
Так, от так от робимо. <laughs> Ще раз повторю. Скільки разів я вже казав за це слово так от. Так. Бідолашна відьма, такий білдер, як я, побудував їй такий будинок. Відьма, ти звідси більше ніколи не вийдеш. Бідолашна відьма. Що цей редкет з нею? Подивіться на це. Це мега смішно. До речі. Дивіться. Я вам хочу показати фокус. З ярличком. Ви, напевно, його знаєте? Ну, а може, хтось і не знає. Так, пишу. Це Г. Чеп. На Т.
Оце от воно. Дивіться, диско, диско. Диско, диско. Я хочу знайти нормальну пісню. Коротше. Чим Радкет займається, коли не викладає відео? Ось чим. Кому також подобається ця пісня, напишіть про це в коментарях. Це неймовірно. Майнкрафт музика — це щось неймовірне.
Ну як вам таке святкування Геловіну? Навіть злі моби щасливі. Це смачно. Що вона робить? Зірочка палай, зірочка палай. Лети. А я підпалив ліс, ну нічого, це не завадить мені зняти відео. Ну і всім до побачення, до наступних відео. Мене понесли. До побачення.